Це Исакиевский собор. В ньому виставлений маятник Фуко, але, на жаль, його не можна побачити, тому що, починаючи, здається, з вісімдесят шостого року, його сховали від публіки за розпорядженням Московського патріархату. Тобто Московський патріархат уже тоді ж, в часи початку перебудови, вже починав закручувати гайки в ідеологічному плані. От. Як бачимо, вони не хочуть, щоб народ навертався до науки, щоб народ мислив. Вони хочуть, щоб їхньому мракобіссю ніщо не заважало. Петербурзький клімат – це вам не хухри-мухри. Тут е, дуже часто зустрічаються абсолютно такі прогнилі е, Волги, газелі до дірок. А, це ще передок тут в нормальному стані. Є ще з настільки гнилим передком, обляпаним прямо аж цятками, які проіржавіють наскрізь.